Друзі, всім привіт! А у мене з'явився ось такий красунчик. Був час, коли я інтенсивно позбувалася своїх фаленопсисів. А зараз щось таке, знаєте, накрило мене кохання, старе кохання до гібридних фаленопсисів. Коли днями мені зателефонували дівчата із міста Хорол, то на Полтавщині, і показали ось цього красунчика, і я не змогла сама собі відмовити. Тим паче, що він продавався за приємною ціною. Платила за нього грошенята, і дівчата мені того ж дня і відправили. В нього трішечки втомилися пелюстки в дорозі, але то не страшно. В нього є ще ціла купа бутончиків, які, сподіваюся, незабаром відкриються і будуть тішити мене ось такими красивими, не можу сказати, що білими. Скоріш за все, це колір вершків. Вершки на петаліях і бліда олива на сепаліях. Ось бачите, як виглядають його квіточки із потилиці. Вони нібито зеленкуваті. І ця зелень так поступово, таким якимось напливом переходить на його лицьову частину квітки. А губа. Подивіться, яка красива в нього губа. Саме така, яку я дуже люблю, з довгими вусами. Спеціально винесла його на лоджію, щоб показати і засняти його саме при природньому освітленні. Ну, краса. Мені подобається, дуже подобається фантазувати, коли я роздивляюся губу і колонку фаленопсисів. Такі вони кумедні. Як отак дивитися, нібито якийсь метелик чи бджілка сидить. А як трішечки отак відсунутися, то як жар птахи. На ньому немає ніяких защіпчиків, ніяких хвилястостей. В нього стандартна правильна форма. Поєднання кольору дуже аристократично виглядає. В нього гарна жива розеточка. Листові пластини також рівненькі, без усяких там подряпин, покусів, надломів. А ось занесла його вже в оселю. Подивіться, яка краса. Звичайний стандартний фаленопсис, але поєднання кольорів шикарно. Коренева в нього непогана, є підгнивші корінці, але кидатися і пересаджувати його я не буду. На горщику в нього є лише ось такий штрих-код. Пошук по штрих-коду його імені мені нічого не дав. Ще молода рослина.
Квітконос у нього один, розмір квіточки десять сантиметрів. Тож, коли він подорослішає, ще є вирогідність, що він буде мати квіти розміром одинадцять сантиметрів. Ось така у мене новиночка з'явилася в моїй оселі. Дякую вам, друзі, що завітали до мене в гості, розділили зі мною мою радість, хоч трішечки втіхи в ці складні часи. Тож бажаю вам всім миру, здоров'я і добра. Всім пока і до нових зустрічей!